Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лісові Феї. Канікули у нас продовжуються, тому маємо ще час для відео. Хочу сьогодні зробити такий невеличкий відеообзор нашого блокнотику з колекціями. Частину своїх колекцій ми завершили, частину ще в процесі, ну але, звичайно, купа планів на нові. Коротше кажучи, давайте будемо дивитися. Перша колекція – це колекція овочів. Це найперша колекція наклеїк, що ми створили. Був початок осені, був якраз збір овочів, і ми вирішили зробити ось таку колекцію. Тут вийшов справжній салатик на сторінці, і баклажанчик, і цибулька, і картопелька, і огірочок, і забулася, як називається, і брокколі, і брюссельська капусточка. Ну, ось така якась цікава вийшла колекція. Найперша наша. Далі ось така гарненька в нас колекція, це колекція пенальчиків. Тут такі пенальчики. До речі, якщо ви помітили, ось цей щось ми кривенько так наклеїли, але вирішила вже не переробляти, тому що багато планів на нові, а вже старенькі не хочеться переробляти колекції. Але теж все дуже гарно. Тут і Hello Kitty, і хмаринка, і ось такий єдинорожок. Єдиноріжки мене прям потягнуло на єдиноріжки, коли я робила цю колекцію, аж чотири таких пенальчика з єдинорогами. І котик ще ось один. Ну, а далі в нас така цікава колекція, теж більш ділова вже така колекція, це колекція канцелярія. Коли я малювала цю колекцію, якраз ми пішли у школу, почався, почалось навчання, і вирішила зробити ось таку. Тут всі такі зі смайликами, з посмішкою, але все одно якась більше така ділова колекція вийшла. Теж все дуже гарно. Тут є і скріпочка, і скотчик, і ножниці, і блокнотик, і палітра, і маркер, і пензлик, і ручечка. Теж дуже гарненько. Далі в нас така колекція, яка називається їжачки. Наприклад, моїй сестрі найбільше подобається ось цей їжачок, який йде з книжечкою, певно, добре любить навчатися. А, наприклад, мені дуже подобається ось такий з зонтиком. Він дуже гарненький, такий милий. А ось моїй матусі більше подобається їжачок з капелюшком. Вона любить всякі капелюшки такі, і їй цей прям дуже подобається. А моєму тату, напевно, б найбільше сподобався ось такий їжачок з наушниками, тому що він часто у нас бере наушники, він часто слухає лекції якісь по роботі. То, але така гарна колекція якась вийшла цікавенька.
Далі у нас колекція кексиків. Ну це прям яскрава колекція. До речі, якщо ви помітили, ось цей кексик прям якось кривенько наклеєний, цей жовтенький останній. Вже як відео знімали, не побачили, а як передивлялися, то помітили вже. Але теж не буду переклеювати, вона, в принципі, і так дуже гарненька вийшла. Тут такий і райдужний, два кексики більше не такі цікаві. І рожевенькі такі якісь. Ну, думаю, вони були би смачні. Далі в нас, напевно, найбільш магічна колекція на нашому каналі. Це колекція планети. Якось вони так у нас хаотично наклеєні. Ось ми її завершили, до речі, недавно, у минулому відео. Тут та сторіночка камера також не передає. І вибачаюся, якщо погано трішки щось видно, тому що в нас зараз світла немає, знімаю з фонариком на телефоні, тому якість не найкраща. Але як є, знімаю все одно відео для вас. Але сторіночка ось така з блискітками, гарненька вийшла. Магічна. Далі колекція чайні пакетики. Це теж така цікавенька колекція. Тут чотири сторіночки. І на кожній сторіночці по дві чашечки. Кожен пакетик відповідає кольору чашечки. Ось, наприклад, фіолетовий на фіолетовій чашечці. І кожен пакетик чаю має якийсь смак. Я намалювала його дуже малесеньким, звичайно, і на камері не видно. Якось, як би так вам показати. Наприклад, ось цей з лимончиком. А на першій сторіночці в нас чайок зі смородиною. Все одно не видно. Якщо цікаво, можу з вами сфотографувати і скинути у нашу вайбер-спільноту. До речі, друзі, хто ще не доєднався до нашої вайбер-спільноти? Там всі новини, і кожен раз, коли нове відео, я завжди кидаю все туди. Тому доєднуйтесь, там у нас дуже цікаво. І хто ще не проголосував, хто він по знаку зодіаку? У нас якраз зараз проводиться опитування, хто ти по знаку зодіаку. Тому голосуйте, друзі, мені буде дуже цікаво побачити, хто ви. А в нас далі ось такий синенький чай. Це у нас чай з чорної бузини. І закінчена вже сторіночка. Це в нас чай з чорниці і з м'ятки. Такий зелененький з м'яти і синенький з чорниці. Теж дуже гарненько все, акуратно. Далі колекція фруктів. Тут відкрито лише три наклеєчки, але все одно вже потрошку вона наповнюється і виглядає дуже гарненько. Наприклад, дуже гарно мені подобається кокос. Він такий у нас детальки всі видно. Мені дуже подобається, як в мене вийшло його намалювати. Також у нас є ще така груша.
І ківі. До речі, друзі, поділіться, який фрукт ваш найулюбленіший, мені буде цікаво. Далі у нас наша безподобна колекція. Називається «Софія пропустила сторінку». Я справді забулася і пропустила сторіночку пусту одну зробила. Але в мене вже є дуже гарна ідея для цієї сторіночки. І у наступному відео ми сюди дещо наклеїмо. До речі, буде зразу дві наклейки. Думаю, вам сподобається. А далі у нас така новорічна колекція. Вона у новорічних таких тонах, там подаруночки, ялиночки, червоно-зелений колір якийсь, ліхтарики, зірочки, смаколики. І у нас вже чотири сюрпризики. До речі, нам пощастило, і ми відкрили зразу, ми відкрили тільки два пакетика, але вже чотири наклейки, тому що нам так попалось, що в одному наклей... пакетику дві наклейки. Але такі пакетики не всі. <laughs> І наша остання колекція, така теж дуже магічна колекція, чорна така, це зіркове небо. У нас ця... Вибачаюсь, друзі, що збилася, але зайшов тато з лекціями, і як ви думаєте, що він мене попросив? Навушники. Ось ніколи не знаю, що подарувати йому на день народження. А тепер буду вже знати, потрібно подарувати наушники, напевно. Хоча в нього, як запитаєш, то в нього все є, йому нічого не потрібно. Ну, але давайте далі. Це у нас е, колекція знаки зодіаку на дві сторіночки. І в нас поки є тільки один знак зодіаку. До речі, так вийшло, що нам попався в першому ж відео, нам попався стрілець. І хоча Соломійка не знала, що попадеться їй у пакетику, але вона відкрила пакетик і їй попався стрілець. А саме цікаве те, що по знаку зодіаку я стрілець. До речі, друзі, відпишіться, хто стрілець по знаку зодіаку. І ось такі у нас були колекції сьогодні. Ну, це, я думаю, найкраща колекція за сьогоднішнє відео. <laughs> До речі, хто мені каже, що я виключаю коментарі? Друзі, я не виключаю коментарі. У нас просто YouTube сам виключає коментарі, тому що ми ще діти, і він вважає, що потрібно їх відключати, щоб там не портило нашу психіку, ну і таке.
Тому, якщо ви хочете нам написати коментарі, і нам дуже приємно, коли ви їх пишете, пишіть їх або в нашу Viber-спільноту, або, наприклад, можна писати в спільноту каналу. Коли ви їх пишете, нам дуже приємно. І ставте лайки, друзі, бо вам не важко, а нам дуже приємно. І підписуйтесь, звичайно. До зустрічі у нових відео!